Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри. Нині Православна Церква святкує віддання свята Вознесіння. А перебуваючи у святих храмах, із слів Євангелія від Іоанна ми почуємо: «Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Я віддаю себе на служіння тобі від їх імені, щоб вони могли присвятити себе служінню тобі через істину». І для кожного із нас це означає, що ми все своє єство віддаємо у руки Божі.
У цей день Свята Православна Церква відзначає віддання свята Вознесіння Господнього та прославляє преподобного Єфрема Патріарха Антіохійського, що жив у середині шостого століття, преподобного Зосими Фінікійського, що жив у шостому столітті, святителя Феодора єпископа Суздальського, який відійшов до Господа близько тисяча двадцять третього року, віднайдення мощей страстотерпців благовірних князів Василія та Костянтина Ярославських у тисяча п'ятсот першому році, а також вшановує перенесення триста дев'ятнадцятого року мощей мужнього воїна Христового, святого великомученика Феодора Стратилата. За силу та кмітливість його було призначено командуючим одного з римських легіонів. Феодор завжди поєднував відповідальне військове служіння з апостольською проповіддю Євангелія серед підлеглих йому язичників. І дуже скоро вся місцевість, де служив святий, прийняла християнство. Імператор Лінікій зненавидів Феодора, і він наказав схопити його та піддати тортурам. Але Господь загоїв усі рани мученика і наступного дня явив його здоровим і вільним від кайданів. Усі свідки цього дива, у тому числі і воїни, які повинні були мучити Феодора, того ж таки дня прийняли святе хрещення. Не бажаючи позбавитися мученицького вінця, святий Феодор сам пішов до Лікінія, щоб засвідчити перемогу істинної віри. Жорстокий імператор звелів відтяти Феодорові голову. Це сталося у лютому триста дев'ятнадцятого року. Під час мук святий Феодор наказав своєму слузі поховати його тіло в маєтку своїх батьків у Євхаїтах. Мощі великомученика були перенесені туди того ж року, двадцять першого червня.
Світлий день ангела нині зустрічають Константин, Феодор та Василь. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені, преподобний Ніл Синайський турботливо нам радить: не молися про те, аби виповнилися твої бажання, бо вони не завжди збігаються з волею Божою. А молися, промовляючи, нехай буде воля твоя. І завжди проси Бога саме так, бо Він знає, що добре і корисне для твоєї душі. А ти не завжди те знаєш. Сьогодні п'ятниця, день пісний, проте до страв дозволяється вживати рибні продукти.